Так, я як і обіцяв, знімаю, е, думаю, зараз мене чутно, має бути мікрофон нормальний. Так, як і обіцяю, знімаю е, топ своїх вправ носок. <laughs> Топ своїх вправ на біцепс, топ три вправи. Давай, одразу без води. Перша вправа — це згинання супінацією почергово. Роблю частіше десь по сім повторів на руку, сім, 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 щоб, щоб краще концентруватись. Так. Опа. Ну, погнали. Фух, так. Зараз пару слов скажу про техніку. Е, перше, коли опускаємо, не заводимо лікоть назад. При опусканні завжди тримаємо руку трошки зігнуту, щоб не розслабляти. І при підйомі трошки виводимо вперед лікоть, щоб ще краще було скорочення. Чітко з паузою, без дрочки. Чітко прожимаємо. Так, другий вже більш робочий. Тут головне підібрати нормальну вагу, щоб ви могли, могли її контролювати. І по шість повторів. Лікоть на місці. Дуже важливо, коли робимо праву руку, ліва також трошки зігнута, щоб не розслаблялася. Коли вже нема сил, роблю більш молотками. Головне спину не, заки... не закидати. Да? Спина рівна. І працюємо руками. Так, це топ перша. Далі ще дві покажу. Так, друга вправа — згинання в, в тренажері Сміта. І саме в тренажері.
Зі штангою я відчуваю не, не так добре. Плюс, коли ми опускаємо, краще йде е, супротив, бо ну, в, в, в тренажері, ніж зі штангою. Вага не дуже велика. Е, перше, при згинанні не відриваємо лікті, ну я так краще відчуваю. Зроблю вперед нахил і стараюсь ніби згинати більше за голову. Зараз покажу варіацію. Дуже класно відчуваю, дуже класно ізолює біцепс. І, і стараюсь тримати лікті вузько. Вже забилось. Так, друга вправа. Я, в принципі, руки часто не роблю, тому сьогодні буде топ три. Максимум роблю три вправи на біцепс за тренування. Тому да, це друга. Також важливий нюанс. Ми маємо скорочувати біцепс, а не просто тупо згинати руки. Не підкручувати кісті, тому що включається передпліччя. Не закидати сильно на себе, тому що ми включаємо більше дельти, там не знаю, можемо спиною закидати просто, корпус рівно. Будь-яка вправа, не тільки тут. Корпус рівно, кісті краще в ідеалі від себе відвести, щоб максимально включати біцепс, не скручувати на себе, бо передпліччя буде брати все навантаження. Ми просто думаємо, думаємо головою, скорочуємо біцепс. Вся увага чисто на біцепс, а не на підйом. От, я розумію, що я, в принципі, можу зробити ривок і зробити ще парочку повторів, але я цього не роблю. Так, і третя вправа, топ три мої, це згинання з верхніх блоків. Е, нюанси по техніці: не підіймаємо лікті високо, тримаємо завжди їх на одному рівні і згинаємо орієнтовно за голову. Не перед собою, а за голову. Кісті трошки від себе. І суть, напрягаємо біцепс, ніби показуємо подвійний біцепс спереду. Чітко з паузою. Дуже класно на пік біцепса працює. Вже велика вага. Тут треба робити чисто, без ривків. Це не та вправа, яку треба робити з великою вагою.
Все, роблю, поки є сили робити чисто. Ну, чітко бачимо, як працює пік. Саме-саме верх біцепса. Отакож зверніть увагу на амплітуду. Я сильно не розслабляю. Більше акцент на от скорочення. Фух. Так, ну що, це був мій топ три вправи на біцепс. Пробуйте, діліться своїми враженнями. Ну і тренуйтесь з головою.